Війна є надзвичайним психологічним подразником для людини та суспільства. Надмірна тривога та постійний стрес, викликані війною, впливають на людину, призводячи до знесилення, поганого настрою і безпорадності. Тому дуже важливо у воєнний час використовувати лише перевірені джерела інформації. Психологи говорять, цивільні люди практично не можуть вплинути на обставини і не можуть не читати новини про війну, бо від цієї інформації залежить безпека членів їхніх родин. Але якщо людина усвідомить те, що вона не може вплинути на події, які відбуваються, це допоможе їй зайвий раз не накручувати себе та розуміти, як пристосуватися до обставин. Фахівці зазначають, що існують правила і практики, які дозволяють навчитися спокійніше сприймати ситуацію і цим самим зберегти як своє фізичне здоров'я та душевну рівновагу, так і тих, хто перебуває поруч.
Зараз світом править відео і фото. Та, у всіх є можливість щось знімати, щось викладати в соцмережі. І які картинки ми бачимо на Ютубі, в соцмережах, ми сприймаємо, проживаємо це як власний досвід і видаємо реакцію. Якщо ми сконцентровано свою увагу спрямовуємо на той контент, який несе картинки з бойових дій, руйнувань, дивимося, як хтось знущається з когось, так? То ми самі переживаємо, як начебто ми там знаходимось. І у нас навіть організм підтримує на рівні клітинному це, бо коли ми переживаємо якісь почуття, то це підкріплюється хімією організму. І це закріплюється в нашому тілі, і це закріплюється як навичка вишукувати такі новини, щоб переживати цей стан. Да? Бо ми дивимося, у нас піднімається гнів, сильні почуття, і ми, як ото ігромани, да, стаємо залежними від цього. Чому це так происходить? Бо наша психіка завжди вибирає щось негативне, щоб подивитись, наскільки воно може нам бути шкідливе. Це так ми устроєні. Да? Якщо буде дві картинки, одна картинка буде про щось гарне, про якесь родинне свято, а друга картинка про те, що хтось зник, когось вбили або щось страшне, то ми спочатку виберемо ту картинку, яка страшна. Чого? Наш мозок хоче нас обезопасити. Яке ж може бути святкування, як щось нам щось загрожує? Тому ми так і видивляємось оці страшні новини. І деякі люди ще й маніпулюють, бо ця інформаційна війна, вона ж на вбросах інформаційних, яких чіпляють нашу на гачок психіку, і можна нашу увагу там прив'язати прямо. Тому цей контент, він являється, перше, важким для того, щоб його пережити і обробити психічно. По-друге, він являється для нас небезпечним, бо несе для нас деформацію, загрозу. Ми світ сприймаємо через цей контент. Так, якщо я в цілий час дивлюсь тільки на руйнування, тільки на якесь горе, то світ становиться таким зруйнованим і болісним. Але ж якщо ми дозуємо і кажемо собі, що так, я не буду прятати голову в пісок, так? Я буду, як страус, я буду дивитися на те, що происходить реально. Происходить біда, происходить війна. Я всім рекомендую дивитись на тих експертів, які емоці... емоційно не включаються, не окрашують емоційно, а спокійно видають інформацію по пунктах. Так? Збили стільки-то ракет, стільки-то танків, стільки-то гелікоптерів, стільки-то було атак з тієї чи з цієї сторони. І є такі гарні експерти, які емоційно не роблять з цього якогось страшної події, бо воно і так страшно. Вони не дають людям у це відчуття страху. Так? Ми подивились про події, ми знаємо, що там щось відбувається, але ми знаємо, що професіонали цим займаються, що е, наше Зе Се У – це професіонали, і ми в них віримо. Буде дуже гарно, якщо людина буде приділяти цьому не все своє життя, а тільки деякий час. Ну, наприклад, якщо ви встали зрана і хочете подивитися якісь новини, ну, відведіть цьому там двадцять хвилин, так? І ввечері якийсь там невеличкий час, який не буде забирати в вас все ваше життя. Щоб ви подивились, які новини за день пройшли, якась, може, подія вам буде цікава, може, якийсь вам буде журналіст своєю інтерпретацією подій цікавий, але не занурюйтесь туди повністю. Не робіть свого життя суцільний марафон війни. Війна – це частина життя. Страшна, руйнуюча, лякаюча. Але ж вона трансформувала наше суспільство, і ми об'єдналися, і ми показали всьому світові, які ми сильні, як ми можемо робити опір. Робіть зупинки, дивіться по сторонах, живіть життям, яке ви можете собі дозволити. Спілкуйтеся з близькими, ходіть на працю, робіть собі якісь приємні речі, піклуйтеся про своє здоров'я. Тому що нам потрібно жити і допомагати хлопцям з Зе Се У боронити нашу країну. Якщо ми будемо вибирати інформацію так, щоб там була експертна оцінка, щоб не було цих руйнуючих емоцій, щоб нас не розхитувало, ми будемо більш емоційно здоровими. Бо часами бувають люди, які навмисно маніпулюють нашими сильними емоціями, нашими почуттями. Є люди, які маніпулюють сильними почуттями провини, почуттями страху, тривоги, щоб викликати у нас різні такі почуття сильні і зробити нас залежними від свого контенту. І тоді людина вже не належить собі, і вона буде діяти під впливом того, що їй там скажуть. Тож, не втрачаємо свій розум, аналізуємо, не попадаємося на оці гачки маніпуляторів. І коли вас зазивають щось робити таке різке, таке е, щось екстраординарне, подумайте перед тим, як це зробити. Подумайте, хто вас закликає, для чого вас закликають і що буде, якщо ви це зробите. Бо коли ми робимо щось спонтанно, часами ми про це жалкуємо. Тож в соцмережах багато інформаційних вкидів, тому що зі сторони ворога працює ціла ботоферма. Вони сидять і вигадують, і пишуть також на українській мові такі несенітниці, такі роблять вкиди. А люди це читають, пережовують, передають одне одному, туди свою увагу направляють, купу енергії. І ми можемо там оказатися якби на боці ворога. Тож шукайте джерела офіційної інформації, шукайте нормальних експертів, дослухайтеся до себе і не робіть висновків по слухах. В інформаційному просторі не допускайте тільки руйнівні якісь картини, якісь відео, де е, тільки якийсь контент такий збуджуючий, агресивний, де є відео, е, когось вбивають, хтось над ким знущаються, тільки все побите, розруйноване. Цей контент буде також руйнувати вашу психіку. Добавте до себе щось з нормального життя, яке оточує вас кожен день. Вам потрібно читати книжки, вам потрібно дивитися фільми, слухати пісні, цікавитися нормальним життям, яке відбувається поряд з війною. В тому наша сила. Ми переможемо. А також потрібно планувати, що ми будемо робити після війни. Планувати подорожі. Якщо у вас є зараз можливість учитися і набувати якусь професію, або набувати досвіду в своїй професії і поліпшувати свій рівень обізнаності, то неодмінно це робіть. Фахівці потрібні і зараз, і будуть потрібні в майбутньому ще більш, бо потрібно нам буде що? Відстраювати, відроджувати нашу Україну. Тому зараз саме найліпший час для того, щоб чомусь навчатися. Безліч людей втратили свою роботу, яка була, і можуть опанувати якусь нову. Тому не зволікайте, не витрачайте свій час на сидіння в соцмережах і роздивляння оцього контенту, який пугає, напружує, доводить вас до істерики або доводить вас до того, що ви не можете спати і е, суцільний день ходите з злим якимсь настроєм. Робіть собі приємності, це важливо. За те, що ми тут знаходимося, в нормальному житті борються наші хлопці на передовій. То якщо ви будете рівень життя свій повишати, ви зможете нормально їм допомагати. В гарному гуморі, в гарному своєму стані ви зможете заробити гроші і зможете задонатити. Це ж теж гарна мотивація. Тому будьте обережні з інформацією. Також потрібно в своє життя додати чувство гумору. Якщо ми сміємося, нам не так страшно. Тому якщо є теж така можливість у вас в моменти нападу такого е, нервового напруження, якийсь анекдот собі сказати або посміятися над чим, то теж буде гарний вихід розрядити своє становище. Да? Бо коли я сміюся, мене ковбасить, я дзвоню там своїй подрузі і кажу, слухай, щось мене ковбасить, мабуть, на вечерю буде ковбаса. І вже ми посміялися, і вже оце, цей стан не такий страшний. Тому ж нам потрібно більш бути позитивними, більш казати про щось в такому напрямку, як буде ліпше, є до чого стрімитися, є до чого долучатися, я впораюся, давати такі собі програмуючі фразочки вставляти в своє життя, так, що я можу це пережити, я можу з цим жити далі, я зможу з цим щось зробити. Якось я була на такому гарному заході, це був семінар по опануванню стресу. І там були всі фахівці. І ми вже люди, які пройшли багато різних досвідів, які мали дуже багато клієнтів і могли друг другу якийсь досвід дати, могли порадитись. І це було дуже так приємно бачити таких людей досвідчених. Але ж всі ми теж люди, і у всіх, хто має професію психолога, є свій негативний досвід впливу стресу на нерв, на нервову систему. Так що люди розповідали там про те, як хто виходить сам з панічних таких станів, так? Якщо буває панічна атака, як ми це долаємо. І тільки маючи свій досвід, психолог може допомогти клієнтові з цим впоратись. Бо якщо на мене Нападає паніка, якщо я в тому стані знаходжусь і не лякаюсь його, то я ліпше з цим впораюсь і подолаю. Я знаю, як дихати, як сісти, куди направити свою увагу. Я знаю, що це скінчиться, і як я буду допомагати своєму тілові і своїй психіці з цим впоратись. І коли я це знаю, то це вже моя правда, і я на неї спираючись можу донести це до других людей. Це природне явище. Любий наш стан – це природа, природа нашого тіла, нашої психіки. І це нормально перебувати в цьому стані. І яка б у вас не була освіта, і чим би ви не займалися в життю, якщо приходить великий стрес, то тіло буде реагувати так, як воно схоче. Тому оце почуття провини у деяких людей, що ось у мене така була реакція в стані стресу або в стані шоку, це я якийсь дурний або я неправильний. Оце саме, що нас руйнує далі. Якщо людина сприймає свою реакцію як вроджену реакцію нервової системи, то вона тільки про одне думає, як собі допомогти це пережити. Як коли в мене бува задуха від стресу, як сісти, розслабитись, як випити ті ковтки води, як е, триматися, як ходити, як може попросити, щоб тебе хтось обійняв, або попросити, щоб тебе тримали за руку в цей час, та? Дати інструкцію своїм близьким. Якщо зі мною таке станеться, будь ласка, дай мені склянку води і тримай мене за руку, ну, наприклад. Або якщо нікого немає і вас, наприклад, трусить, знати, як е, сісти, знати, як лягти, да? Що де лежить ваше заспокійливе. Це нормально. Ненормально соромитися цього стану. Це, як, знаєте, ми б соромилися великої температури, яка в нас буває під час хвороби. Ми ж не соромимось, да? Що у нас може бути тридцять вісім і п'ять або до сорока. Ні, ми знаємо, що потрібно робити, знаємо, які ліки потрібно випити, як себе поводити і в разі чого викликати швидку. Тому ж, коли збираються фахівці і обговорюють ці проблеми, то вони можуть без сорому розказати про свої способи, і ми надаємо друг другу безцінний досвід. Бо всі ж ми різні. Хтось так переживає паніку, хтось отак, хтось робиться агресивним, хтось робиться, наприклад, дуже спокійним, в себе все вбирає і плаче. Але це нам дає силу розуміти, як ми це проходимо. Це нам дає силу зцілювати потім людей. Тому, дорогі люди, не бійтеся своїх реакцій. Це ваша природа. Навпаки, Себе досліджуйте, дивіться, як ви реагуєте. І тоді ви зможете з легкістю впоратись з вашими такими тривожними станами. Ви як ви будете знати, да, якщо я не спала всю ніч, то я на наступний день збуджена, а друга людина навпаки. Якщо вона не спала всю ніч, вона в'яла, вона спустошена, в неї головний біль, і вона буде роздратована і казати, не підходьте до мене, все мене дратує, аж мені дурно від вас. Так? А друга людина не спала всю ніч, в неї підвищення якісь енергії, вона буде бігати, робити безліч якихось справ, а ввечері звалиться і засне. Тому ми ж всі різні. Якщо ви будете знати про себе, як ви влаштовані, то ви будете впорад, ви будете знати, як вам вийти з цього складного становища. І ви ще зможете комусь допомогти, хто поруч з вами. Ви не будете робити великі очі і казати, Боже, яка дурна, вона аре, або вона істерить, або вона зла. Ви будете людину сприймати такою, яка вона є. І ви будете заспокоювати цю людину, а вона відчує, що ви спокійні, і заспокоїться швидше, чим заспокоїлась би без вашої допомоги. Ці обставини дають нам можливість зазирнути в себе глибше, бо війна скінчиться, життя буде тривати, а ви будете вже знати, на що ви здатні. Бо якби ви не побували в таких умовах, ви б ніколи про себе нічого не впізнали. Тому ж досліджуйте себе, звертайтеся за допомогою до фахівців. Зараз є безліч цікавої літератури, цікавих відео, як впоратися з панікою, як дати собі можливість переключитися, як попіклуватися за себе. Тож ви можете стати більш психологічно освіченим, і ваше життя буде більш продуктивним, в ньому буде більш енергії, ви будете більш спокійним. Якщо ми бачимо, що у нашої близької людини істерика, або вона десь попала в якусь складну ситуацію, десь в неї щось відбулося і вона не може себе опанувати. По-перше, потрібно опанувати себе, заспокоїтись, якщо ви бачите, в даний час людині не загрожує нічого її життю, нічого не загрожує її здоров'ю. Вона просто істерить, сама собі загрожує. Да? То опануйте себе і говоріть спокійно і розмірено. Кажіть людині достатньо громко. Стій, слухай мене, візьміть людину за руку, дивись на мене, роби то, що я тобі кажу. Дивись на мене і роби те, що я тобі кажу. Приверніть увагу людини на себе. Тоді починайте самі глибоко дихати. Це заспокоїть і вас, і людину. Диши зі мною, зроби Вдох і повільний видох. Зроби вдох і повільний видох. Пішли зі мною. Поведіть людину в те місце, де вона може гарно опертися або об стіну, або на стіл, наприклад, або сісти на стілець, на диван, щоб вона могла відчувати всім тілом опору. Це дасть сигнал нервовій системі, що вона під захистом. По-друге, приверніть увагу людини на оточуючі предмети. Попросіть, щоб вона називала вголос те, що вона бачить. Причому в різних сторонах – спереду, зліва, справа, зверху, на підлозі. Нехай людина каже, що вона бачить. І задавайте їй питання, щоб вона вам відповідала. Що ти чуєш? Тобі тепло? Або тобі холодно? Дайте їй попити води маленькими ковточками. Нехай людина вам каже, що вона чує. Що ти чуєш в своєму тілі? Наприклад, мене трусить. Гарно, тебе трусить, дихай, щас тебе попустить. Або мені гарячо, так? Тобто спитайте, що людина всередині себе відчуває. Потім спитайте, ти наляканий? Тобі хочеться плакати? Або тобі зле, нехай людина розповідає, що з нею відбувається. Це переключає людину на аналіз своїх почуттів і тут же знижується рівень тривоги. Якщо ви не можете привести людину до тями і вона впродовж вашої бесіди, вашого контакту перебуває в такому стані або стан погіршується, потрібно терміново визивати швидку, бо може у людини вже такий психічний розлад, ну, в тому моменті, що розмовами не допоможеш. Але якщо ви поряд, ви зможете, ну, побути з цією людиною, не дати їй причинити собі якусь шкоду або піти десь, зайти, так, то ви викличете швидку і приїдуть фахівці, і вони вже якісь ліки дадуть. А якщо людина просто в істериці, то може ваша отака підтримка дати їй спокій, людина розслабиться, поплаче і буде в нормальному контакті з вами. Ви можете потім їй сказати якісь добрі слова, що я поруч, не нервуй, нормально, таке відбувається, може ти щось злякався, може тебе щось розстроїло. І потрошку, потрошку у людини стабілізується її стан, і вона зможе навіть робити якісь речі, які вона, ну, робить в буденному житті. Добре, якщо це вже пройшло, не робити з цього якусь подію. Просто сказати, ну щось ти розстроївся, так, або розстроїлась, да? Ну нічого, це все ми з тобою подолали, пішли поп'ємо, наприклад, чаю. Ну, ліпше в таких е, ситуаціях піти, пити розслаблюючий чай, або трав'яний, або якийсь заспокійливий, або людині може поспати треба після цього. Або якщо людина плакала, було багато сліз, то потрібно може вмитися, привести себе в нормальний вид. Не робіть з цього якусь надзвичайну подію. Якщо людина пережила нервовий такий викид і вона була дуже збуджена, то потім буде спустошення і натомість може прийти відчуття сорому і провини. А якщо поряд була людина, яка спокійно на це відреагувала, сказала якісь добрі слова і зробила вигляд, що нічого особливого не, ну, не відбулося, то і людина може пережити це більш-менш легко і впоратися, якщо ще раз таке буде, самостійно. Вона може тоді сама вже сяде, ну, не буде згадка про те, як це відбувалося з вами, да, і вдруг вона сама, поряд нікого не буде, вона згадає, як це відбувалося з вами, і вона спокійно сяде, подиха, поплаче, умиється, може задзвонить вам по, по телефону, щось вас спитає, може комусь іншому задзвонить. І ці події не будуть її штовхати на провину і не будуть її потім мучити. Згадка про це не буде мучити. Тож, по-перше, ніж допомагати комусь, опануйте себе і не давайте цим подіям бути якимись страшними навіть в ваших уявах. Це звичайна реакція на стрес. Нічого страшного не відбувається, якщо це не загрожує життю або здоров'ю людини. Від істерики люди не вмирають, вони її переживають. Якщо ви десь на вулиці і бачите людину, з якою відбувається щось незвичне, наприклад, людина ридає, або якось метушиться, або сидить, як завмерла і дивиться в одну точку, і ви хочете їй допомогти, то потрібно підійти і голосно спитати, що з вами? Ви мене чуєте? І привернути увагу цієї людини на себе, спитати, як вас звати? Казати потрібно голосно, але не надмірно голосно. І потрібно, щоб людина встановила з вами контакт зоровий. І тоді, коли вона вже буде бачити вас, ви можете їй спитати, як тебе звуть, що сталося, дивись на мене. Дихай. Ті ж самі поради, що ви могли близькій людині допомогти, так і людині, яку ви не знаєте. Дихай, я поруч, дивись навкруги, дивись навкруги, тут безпечно, нічого тобі не загрожує, все нормально, сядь, дивись, все нормально, я поруч, як тебе звати, добитися, щоб людина сказала хоч своє ім'я. Та і, і, наприклад, там Світлана, да? І кажіть, Світлано, з тобою все нормально, там я Ірина, слухай мене, Я з тобою поруч, ми в безпеці, нічого не відбувається, дивись на мене. І коли людина вже буде чути своє ім'я, чути ваше ім'я, подивиться по сторонах, може вона почне потроху приходити до себе, спитати, чи є в тебе ліки, може людині погане з серцем, да? Спитати, як ти себе чуєш, що з тобою. То людина буде від цього контакту вже потрохи заспокоюватись. Спитати, чи є в неї е, телефон і чи може комусь зателефонувати з її близьких. Давай комусь зателефонуємо, куди тебе відвести. Тобто задавати прості, нормальні питання, такі, на які людина може коротко відповісти. Да? Де ти живеш, відкуди ти йдеш, що сталося? Дивись на мене, дивись. Також, щоб людина прийшла до тями, можна попросити її порахувати. Порахуй до десяти. Давай, давай разом. Один, два, три, чотири. Просіть, щоб людина за вами повторювала. І тоді ми увагу людини з її внутрішнього світа, де вона там в паниці, да, там щось відбувається, ми увагу переносимо на зовнішній світ, де зараз безпечно є людина, тобто ви, є поряд щось, що може бути безпечним, що вона під вашим захистом, що вона може заспокоїтися і опанувати себе. Тобто ми з внутрішнього на зовнішнє переводимо свою увагу, і тоді вмикаються інші ділянки головного мозку, і людина заспокоюється. Також, якщо ви бачите, що людина не може себе опанувати, не, відв... не відкликається на ваші якісь слова, то потрібно визивати швидку і може побути, поки та швидка приїде. Тому не будьте байдужими до людей, не проходьте повз, бо зараз буде багато таких різних випадків. Часами мені клієнти кажуть, що когось в магазині побачили, от стоїть людина, щось вибирає, упала банка і розбилася, да? Людина здригнулася і вдруг істерика сталася. Бо ця людина, може, щось таке бачила, при ній щось там вибухало або сипалося стекло. І тоді потрібно що зробити? Підійти, взяти за руку людину, відвести, сказати, заспокойся, нічого страшного, це тільки банка, дивись на мене, поплач. Ну, будь, нам потрібно бути одне до одного уважним і людяним, бо це таке діло, що буде стосуватися кожного. Після цієї війни багато людей буде з такими ось розладами, багато з нас буде реагувати на різні речі, які в звичайному житті нашу увагу взагалі не чіпляли. Десь двері громко стукнули, так, бахнуло щось, щось упало, проїхала машина десь, підстрибнуло щось, якийсь гучний звук, і людина буде здригатися, а у декого будуть такі афективні реакції. Тому не бійтеся, і ще раз кажу, якщо вашому життю нічого не загрожує і здоров'ю, нічого не валиться, не вибухає, не сипеться, Якщо ви нормально стоїте на підлозі, якщо ви можете бачити, що все навкруги нормально, не бійтесь, підходьте, розмовляйте з людиною, кажіть їй добрі слова, і вона буде заспокоюватися, і це може дуже швидко бути опановане, і людина вийде з цього стану. А якщо ні, ну визивайте швидку. Ми всі гуртом налаштовані одне на одного, і тому якщо людина получить цей досвід підтримки, то, можливо, такий напад буде перший і останній. Саме головне, щоб в неї не було чувства провини, зробити вигляд, що все нормально. Ну, щось тобі стало зле, я тут була поряд, я тебе підтримала нормально, прийшла в себе. От задзвоніть додому, хто там у вас, нехай вас чекають, зараз підете, хай зустрічають вас, ставлять е, воду, гріють, роблять вам чай. Все нормально, все гаразд, все впораємось. За банку можна заплатити.
Психологиня радить не робити із ситуацій, які не несуть реальної загрози нашому життю, надзвичайних подій. Потрібно їх просто пережити, допомагаючи один одному. І це зробить нас сильнішими, згуртованішими, і таким чином ми будемо зцілюватися.